Друзі, і знову вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні прямі ефіри. І вже традиційно в нас ефір огляд новин та подій дня, головних за сьогоднішній день. Головних новин та подій дня. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня і будемо дивитися, що ви мені цікавого понаписували. На деякі будемо робити прогнозування, що такого важливого. Давайте будемо розпочинати. Так, ще вчора були новини, що глава дипломатії Є С пропонує суттєво збільшити фонд Є С, з якою допомагають Україні зброєю ще на три з половиною мільярди євро. Reuters. Так, повідомлення про те, що Русня продає свої дома в Криму з прапорами Росії. Так. С Ш А готують пакет допомоги Україні на шістдесят мільярдів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Спецпредставник Держдепу С Ш А з питань України Курт Волкер. Так, цей пакет, ймовірно, буде запроваджено у вересні, його планують узгодити до президентських виборів у С Ш А. У С Ш А достатньо коштів, щоб підтримати контрнаступ З С У, який має розпочатися на початку літа та триватиме до осені. Як вони все знають, бачите, який контрнаступ, який має розпочатись на початку літа та триватиме до осені. Так, сьогодні знову були атаки крилатими ракетами по Україні. Так, по Одесі теж ще вчора ми читали. Одна цивільна особа загинула, дві поранено. Є влучання в промислову інфраструктуру. Так, знов Київ, гади, бомбили. Так, Крим вже не центр оборони для росіян. Тепер це центр евакуації. Гуменюк. Так, Хмельниччина теж там знов вночі була під загрозою. Так.
Так, противники далі продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Центр бойових подій залишається Бахмут і Мар'їнка. Так. Сьогодні було знищено двадцять дев'ять з тридцяти ракет, два Б П Л А «Шахед» та два розвідувальні Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Так. Так, в Криму ранок розпочався тривожно. ЗМІ повідомляють, що поблизу Бахчисарая було підірвано залізнодорожне полотно. Так. Російська крилата ракета «Калібр» впала в Криму, стверджує телеграм-канал «Астра». Наші пишуть, отакої, російська крилата ракета «Калібр» впала у Криму. На Бахмутському напрямку сили оборони просунулись від ста п'ятдесяти до тисячі семисот метрів. Череватий зазначив, що це попри те, що ми не маємо переваги в особовому складі. Контрнаступ З С У – це сама більша дезінформація, ніякого контрнаступу немає і бути не може. Лукашенко очнулся і виступає. Як то очнулся по-українськи? Пробудився. Це просто безумство. Один до п'яти на фронті воювати по техніці і живій силі – це просто безумство, заявив він. Ну, Хмельницького району є, постраж... це, є влучання, постраждала цивільна об'єкт інфраструктури. Є влучання в об'єкт інфраструктури Хмельницького району. Постраждалих немає. Богу дякувати, що хоч постраждалих немає. Так. Так, С Б У затримала у Полтаві лідера фейкового народовладдя, який закликав до захоплення урядових установ України.
Панацеї для вирішення конфлікту в Україні немає. Спецпредставник Китаю Лі Хуей на зустрічі з Зеленським. Сторони повинні накопичувати взаємну довіру та йти, на, та йти до переговорів. Блумберг. Китай допоможе Україні в межах своїх можливостей. В лапках, в межах своїх можливостей, так, цитата. Деталі та реакція президента України не повідомляються. А назвати війну війною, схоже, за межами китайських можливостей. Так, називають конфлікт. Ну, це те, що ми говорили. Ну, приїдуть вони. І що? Ну, і нічого. То, що вони приїхали, той Лі Хуей, був би з того якийсь толк. США не, не дозволяють українським пілотам навчатися на еф шістнадцять в Європі, не, не дивлячись на готовність деяких країн провести такі тренування. The New York, New York Times з посиланням на неназваного українського чиновника. Так. Білий дім виступає проти поставок еф шістнадцять Україні, так як винищувач, винищувач дуже дорого коштує. В той самий час адміністрація Байдена може дозволити європейським країнам передати свої еф шістнадцять Україні. Таке во. А істина посередині. Так. Російські війська відійшли на пів кілометра в північній частині під Бахмутом і відкрили фланги. Пригожин. Так. По підірваних коліях перевозили зброю, боєприпаси та техніку, тому цілком природно, що ці колії не витримали, стомилися і тепер деякий час не функціонуватимуть. Представник ГУР Андрій Юсов прокоментував вибухи на залізниці в окупованому Криму. Росія розпочала підготовку вторгнення в Україну ще в дві тисячі сьомому році до вторгнення в Грузію. Буданов. Скажу так, не було би подій дві тисячі чотирнадцятого року, це нічого би не змінило. Війна між нами була, так, була неізбіжна. У дві тисячі чотирнадцятому році вони скористались зручним для них моментом, сказав він. Так, неможливо було уникнути. Як це буде неізбіжний по-українськи? Неминучий, о. Під Пригожин інформує, що підрозділи ем о ер еф знову відійшли. Зеленський запросив провести мирний саміт щодо України без ер еф. Його прохання обговорить джі сім, Financial Times. Так.
Країни Африки, які підготовили свій в лапках мирний план по Україні, збираються відвідати Київ і Москву, але перед тим вони хочуть отримати гарантії тимчасового припинення вогню і нового референдуму на Донбасі. Що? Це видання якесь Jeune Afrique. Молода, молода Африка. Так. Вища рада правосуддя одноголосно проголосувала за взяття під, під варту екс-голову Верховного суда Князєва. Р Ф і Уганда підписали спільну заяву про нерозміщення першими зброї в космосі. Наші пишуть, дуже важливий документ. Дуже. Фу. Освячував російських військових під час окупації Ізюма. У С Б У чергове затримання МПшного зрадника ФСБшника в рясі. Фігурантом є священнослужитель однієї з релігійних громад У М П Ц М П на території Ізюмського району. Йому загрожує до восьми років тюрми. Так. В новій, в Новій Каховці мінус два дому, дома із рашистами. О, Стрілков заявив, що якщо будемо так воювати, то і Кремль не втримаємо. С Ш А приймають рішення про передачу нових озброєнь Україні після оцінки ситуації на полі бою. Речник Держдепу С Ш А. В Білорусі за двадцять кілометрів від кордону з Україною з'явилась лінія зубів дракона. Крім того, зовсім поруч із зубами йдуть будівельні роботи і спорудження, ймовірно, фортифікаційних споруд. Переживають, щоб наші туди не пішли в, в контрнаступ чи що. Сьогодні вже десь таке писали, що переживають, щоб наші туди часом не пішли. Наступні п'ять місяців будуть вирішальними і останніми реаль... і останнім реальним шансом для України змінити ситуацію. Financial Times з посиланням на джерела в Вашингтоні.
Американські офіційні обличчя говорять, що предварительно утвержденных средств достаточно, попередньо затверджених засобів достатньо, щоб підтримувати Україну ще декілька, ще, ще приблизно п'ять місяців, покриваючи важливі, важливий, контр, важливий контрнаступ, запланований на найближчі тижні. Але якщо ми доб'ємося, доберемося до сентября, до вересня, а Україна не добилась, це ще з російської перекладати, не добилась значних успіхів, то міжнародний тиск з ціллю привести їх до переговорів буде величезний, сказав один із офіціальних, сказав, от, от сказав одне з офіціальних облич. Западні, західні офіційні персони надіються, що контрнаступ України принесе величезні успіхи. Принесе. Молдова позбулась залежності від газу з Росії. Прем'єр Молдови. До п'яти тисяч українських військових у Швеції навчалися на танках Ес Те Ер Ве сто двадцять два та Бе Ем Пе Ес Ве дев'яносто. Джонсон назвав Макрона подхалімом Путіна, коли французький президент їздив в Москву і погрожував набити йому морду в лапках через критику дій британського уряду по відношенню до українських біженців. Через деякий час вони зустрілись на саміті джі сім, випили віскі і помирились. Так, вибухи в Севастополі. НАТО готовиться до можливого конфлікту з ер еф і вперше з часом з часів Холодної війни розроблює конкретний план оборони. Reuters. Ну так. Кажуть в народі, готуй сани літом. Так. Що-що, політику, Україну готують до корейського сценарію. ЗМІ пишуть, що в Білому домі вже проходить попереднє обговорення. Романе, розгляньте, чи це правда. Ще би ви мені роз'яснили, що таке корейський сценарій, бо, ви знаєте, я в тих речах так не, не дуже усвідомлений.
Зеленський у неділю приєднається до саміту джі сім у Хіросімі по відеозв'язку. Прем'єр Японії Кісіда. У ем пе це ем пе знову дається чути. О, це знов щось там. Боже. Вже би то все повиганяли з нашої України. А, то там семінаристське зізнання, то відео ціле. Що там робилося в Лаврі, та? Так, міністр оборони, міністри оборони країн НАТО обговорюють питання можливої передачі Україні західних винищувачів на зустрічі в червні. Столтенберг. Так. А, ще сьогодні новина. Нічого незвичного, просто Китай оголосив російський Владивосток внутрішнім портом. Так. Норвегія передасть Україні вісім ер ес зе ве ем з двісті сімдесят та три контрбатарейних радари «Артур». Дякуємо. Продовжуються бої за Бахмут. Ми виграємо час для определенных запланированных действий, визначених запланованих дій. Маляр. Так. Голова Одеської облради заступився за Московський патріархат. Третина гвинтокрилів У Р Ф можуть припинити польоти через санкції. Ворог наразі не може вирішити проблему з постачанням двигунів та інших комплектуючих. Голова Верховної Ради анонсував більше НАСАМС для України. Його слова під час свого візиту до Норвегії. На взят, на взятці в сто тридцять дві тисячі доларів попалися два топ-чиновника із Дніпра. Чекаємо інформ... офіційну інфу. Чорноморський зерновий коридор так і не відновив свою роботу. Що б там не казала Туреччина та Росія щодо продовження угоди, поки що нічого не було відновлено. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Ну, то це теж те, що я говорив в прогнозі.
Так, зараз ще дочитаю дві новини. Пентагон переоцінив мінімум на три мільярди вартість наданого Україні, на вартість наданої Україні зброї, Reuters. Переоцінка допомоги означає, що у С Ш А більше засобів, ніж, ніж вважалось раніше, а значить, Києву можуть виділити ще один пакет допомоги. Добре. Так, Стефанчук анонсував передачу Україні нових систем П П О. Пентагон заявляє, що пошкоджену систему Петріот в Україні відремонтували і повністю повернули в стрій. У Кінбурнській, на Кінбурнській косі постраждали від пожеж п'ять тисяч гектарів нацпарку. За рік повномасштабного вторгнення на Кінбурнському півострові понад сто тридцять пожеж. Унаслідок цього на території півострова постраждало до чотирьох мільйона дерев. Таке. Що ви пишете, що багато казали за контрнаступ, а зараз щось похололо і майже про це не говорять. Може глянути, що кажуть карти, буде наступ, чи його відклали, чекають на зброю. Дивіться, контрнаступ буде. Це як така, знаєте, аксіома, яку не треба доводити. Питання в тому, що локальні контрнаступи зараз і так ідуть. Ми говоримо про такі масштаби-масштаби, які мають бути по звільненню Запорізької, Херсонської області, Донбасу, Криму. Це все теж буде. Але, так як я вже говорив не в одному з прогнозів, зараз вони мають, наші, перестрахуватися, тобто зробити собі відповідний резерв для того, щоби от розпочався контрнаступ, треба швидко там підкріплення, то ми не будемо замовляти і говорити, що ой, дайте і знов чекати місяцями. А ми вже маємо мати все необхідне для того, щоб швиденько там замінити там чи ту саме те озброєння, чи там саме ту саму мати там необхідні ті самі снаряди, чи що там необхідно, розумієте, про що мова. Тобто це себе вже так треба перестрахувати і перестрахувати, і ще раз перестрахувати. Тому що цей шанс по контрнаступу, що він може бути, він є, по суті, тільки один. Але сам контрнаступ буде. Ну давайте подивимось, що говорить карта. Сила, це є плюс, пряма позиція. Ось, бачите, йде правильне от обдумування, планування, четвірка пентаклів, і це якби назбирування, накопичення ще ресурсу. Далі йде в нас карта, бачите, очікування, дослідження, вивчення, шестірка мечів, також це карта прориву. Так, ще одна карта, трійка мечів. Отак, як я кажу, шанс є один, і він має бути успішним.
І колесо, ой, колесо фортуни. Так, прийде час і сімірка жезлів. Прийде час, цей контрнаступ буде. От я ще пам'ятаю, як я в грудні говорив про те, що літом, як вімкнеться світло. Говорив, говорив. Весняний період у нас активний тим, що приходить необхідна допомога для перемоги, і все-таки лінія оборони тримається успішно, і все-таки наші локально мають успіхи. Богу дякувати, і будуть мати ще більше. І те, що ворог зараз активно намагається обстрілювати Україну, це теж є великим свідченням того, що вони розуміють, що контрнаступ неминучий, і вони хочуть хоч якось його перешкодити, але їм нічого не вдасться. А Південна і Північна Корея, що ви маєте на увазі? Я, дивіться, я ще раз кажу, я щось оце таке, власне, чув. Північна, Південна Корея, корейський сценарій. Треба почитати, що вони там, теж між собою щось там воювали, чи що вони там. Корейський сценарій. А, США розглядають е, сценарій замороження війни в Україні. Вашингтон готується до сценарію, за якого Україна не зможе виграти, вигнати загарбників з своєї території. Влада США допускає ймовірність того, що російсько-українська війна перетвориться на заморожений конфлікт на десятиліття, за прикладом ситуації з розділеною Кореєю. Про це пише американське видання «Політіко» за підсумками бесід з джерелами у Вашингтоні. За даними журналістів, в Білому домі та інших владних органах США не проходили попереднє обговорення можливих конфігурацій лінії розмежування, яку Україна і Росія погодил, погодилися б не перетинати, але які не повинні бути офіційними кордонами. Цей сценарій може виявитися найбільш реалістичним в довгостроковій перспективі, враховуючи, що ні Київ, ні Москва не схильні коли-небудь визнати поразку. Це також стає все більш ймовірно на тлі зростаючого в адміністрації почуття того, що майбутній український контрнаступ не завдасть Росії смертельного удару, пише Політіко. Ну, це якби тільки припущення, розумієте? Це не означає, що так буде. Це є припущення даного там видання, і даним називається «Чув дзвін, не знаю, де він». Чи можливий, чи можлива реалізація такого корейського сценарію по замороженню війни в Україні? Давайте подивимося, що скаже Таро. Перша карта – Аркан ілюзії. Поки що це мало ймовірно. Друга карта. Те, що так, бачите, так людина, яка думає.
Третя карта, перевернута карта таких, бачите, подарунків. Четверта карта – сімірка мечів, незавершений проект. П'ята карта – сила. Судячи з того, як випадає карта, такий сценарій, може він десь там і обговорюється. Але на даному етапі він малоймовірний, тому що тільки от ми робили розклади про контрнаступ, де карта чітко підтвердила, що він буде, і що він буде успішний, тому що якраз і основна суть і ціль того на контрнаступу, що він буде успішний. Тому цей сценарій можна багато чого обговорювати. Але тут карта на даному етапі закрита. Розумієте? І дай Боже, щоб цей сценарій і не був реалізований, тому що наше завдання – вигнати ворога з України силовими методами. Так, так. Для цього нам необхідні оті всі якраз допомога для перемоги. Якщо буде вся ця допомога для перемоги ще більш надходити, то і цей корейський сценарій автоматично буде нейтралізовано. Ворога вигнали, Україну будемо зміцнювати, кожен регіон і кожен куточок України засобами П П О і так далі. І таким чином до перемоги над ворогом ми дійдемо. Але я й наголошую, що спокою в Україні не буде ще до доброго двадцять сьомого року. Я вже це пояснював, якого формату не буде спокою. І те, що в нас Україна, мені йде як по енергії, може бути дійсності схожа як модель Ізраїлю, коли ми маємо бути добре захищені, має бути добра військова сила, підготовка воєнна і тому подібне, тому що ворог в будь-який момент щось йому там знов здумається і знов захоче щось там робити, якісь пакості, гадості атакувати чи щось. Розумієте, так як ізраїльська модель, але територія України набагато більше, тому захистити набагато її важче, самі розумієте. Ось. Але в будь-якому випадку ворог буде вибиватися тому що з України, тому що є поставлена ціль до кордонів дев'яносто першого року, значить, і вона є оголошена, значить так, воно буде поступово і рухатись. А до двадцять сьомого року чому не буде спокою? Ну, бо тому що є ще, крім такої війни, яка є, є ще інформаційна, політична, економічна і так далі. І після того, як ми виженемо остаточно ворога з України, поки це все ще відновиться, улагодиться і тому подібне, ви розумієте, що на це ще треба не один рік. Тому ось так. Але цей корейський сценарій по даному розкладу, ну так якби карта показує, дуже мало ймовірний. Знаєте, загроза, яка стосується всяких ядерних моментів, вона теж не є в нулі. Так само і цей сценарій, він не є в нулі, але ще раз кажу, мало ймовірний. Як воно буде з часом, будемо передивлятися.
Ну що ж, любі мої, буду завершувати наші вечірні ефіри. Всім тихої мирної ночі. Правильно ви пишете, у нас буде свій сценарій, і нашу історію будемо писати ми самі. І хай буде так. Ворога виганяємо, з нечистю боремось, йдемо до перемоги і перемагаємо. Все буде Україна. Бережімося, тримаємося, любімося і почуємось вже завтра в нових прямих ефірах.